Любов, про справжню дружбу, про сміливість іти за покликом власного серця. Я впевнена, що цей мультфільм здивує, надихне і розвеселить не тільки маленьких глядачів, а й великих. І змусить пишатися тим, що мавка українська. Тож приходьте з 2 березня у кіно і зустрічайте весну разом з мавкою.
Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Той смертний, такий, як і всі інші. Він тебе зрадить.
Рушай і не вертайся.
І є один єдиний спосіб зупинити цю навалу – ударити першими!
Деквадол знищує більшість бактерій, що спричиняють біль у горлі. Деквадол лікує та полегшує біль у горлі.
Шморгаєте, чхаєте, чухаєтесь. Проти алергії спробуйте Ергоцетал. Лише одна таблетка на добу, і ви повертаєтесь до звичайного життя. Лікарський засіб Ергоцетал. Життя без алергії яскравіше. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково ознайомтесь з інструкцією та проконсультуйтесь з лікарем.
Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Немає вітаміну А, немає імунітету. Вітамін В9 потрапляє до нашого організму з їжею. Саме вітамін В6 впливає на рівні холестерину та поганих ліпідів. В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес.
Дуже важливо мати адекватні і приємні стосунки з їжею.
Чи варто відмовлятись від солодкого? Ні. Варто свідомо розуміти, навіщо ви його їсте.
Шоколад – це корисно.
Зараз всі демонізують молоко. Поговоримо про гранолу,
Про макаронні вироби, про пасту.
і лосось, і авокадо, і навіть бекон.
Любі глядачі, запрошую вас на прем'єру найочікуванішого українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня», створеного за мотивами твору нашої геніальної Лесі Українки. Саме моїм голосом розпочнеться анімаційна стрічка. На початку фільму я розповім історію, яка передувала головним подіям мультфільму. Тож вирушаймо у магічний всесвіт Мавки вже з 2 березня у кінотеатрах країни. Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Той смертний, такий, як і всі інші. Він тебе зрадить.
Рушай і не вертайся.
І є один єдиний спосіб зупинити цю навалу – ударити першими!
Вперше в Україні Мавка Шоу — феєрична хореографічна вистава для всієї родини за мотивами анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». З 12 травня великий тур Україною. Квитки вже у продажу.
Природа потребує вологи, як і ваші очі. Сухість, печіння та подразнення – це неприродно. Очам необхідне зволоження. Гілайс створений піклуватись про комфорт очей. Гілайс – зволоження та захист очей.
Грибок? Тепер то не біда, бо Тербіфут – смерть для грибка. Тербіфут турбується про фут. Ніжки радіють, грибки мруть.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Кожного дня біля дзеркала ми мріємо про те, щоб нас не судили за нашою шкірою. Стати впевненішою у собі допоможе Аквадерміс – високоефективний натуральний тонік міст, виготовлений за революційною технологією. Аквадерміс повністю безпечний та не має побічних ефектів. Аквадерміс доглядає, зволожує, захищає та дбає про вашу шкіру у будь-якому віці. Використовуй щодня та будь впевненою в собі без косметики. Аквадерміс – підтримка та захист вашої шкіри.
Є знижки на спрей назальний Неосинус 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Мікрочастинки бруду несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.